Доброго дня, проводимо засідання земельної комісії в присутності секретаря Слави Клименко, заступника Козіна Ірини, Наталії
А ти на комісії будеш? Ага, да.
Шатило я.
Шатило і Верковського Сергія.
Ви теж будете робити?
Що? А у вас комісія? Я знаю, як на телефон.
Кругом, щоб успіти.
Проекти поізучати. Нема куди присісти.
Так, ну давайте. Перше питання, що надійшло додатково.
Підождіть, я питання. Ми можемо розглянути додатково? От члени комісії, заступники, у нас сесія очередна. За 10 днів должно тут. Коли вони зайшли? От перше. Оце незаконно всі. Це, щоб ви не знали ніхто ви всі тут. Це незаконно.
Так а на що тоді собирав нас?
Ну, собирають, щоб протягти які питання. Ну, вчора це собирали.
Ну,
Як? Будемо проводити?
Та давайте проводимо. Що там за питання? Давайте хоч.
Ви подивіться, хоч що там за питання.
Ну да. Я читаю тут школа.
Свої питання протягують.
Ну, школу ми не будемо пропускати.
Так а чого раніше школа не була, Сереж?
Та я не проти.
На прошлій її не було, на прошлій комісії.
Так а чого ви мені питання задаєте? Задайте воно.
Слухайте, ми або приводимо, або я стала пішла.
Ну да, або не проводимо.
Ми зараз будемо цілий час.
Школа треба для того, щоб ввести в експлуатацію закінчене будівництво. Тому що
А чого її на ТУС не було перед тим, 24 числа?
А коли надійшло?
Ну так КПЦ коли підготувала, тоді й принесли.
Славік, покажи, пожалуйста, пакет документів на перше.
Ні, ну, так Ну, давайте захоче.
Ну, давайте давайте
Це ж не А чого ми тоді, ну, чого ми тоді нарушаємо все це?
Ви можете ознайомити з регламентом, за скільки днів ми розглядаємо,
Проводить комісію ви можете.
за скільки днів заходять питання, за скільки виходять, за скільки днів ми ставимо їх на...
Так, у нас согласно регламенту, стаття 19. Чергові сесії ради скликаються за розпорядженням селищного голови за необхідності не менше одного разу на квартал, а з питань відведення земельних ділянок не рідше, ніж один раз на місяць. Апарат ради за 10 днів повідомляє депутатів про час скликання сесії. Відкриття, так, дальше, зараз. Повідомляє депутатів про час скликання, місце проведення та перелік питань, які передбачаються внесення на розгляд чергової сесії. Ця інформація обов'язково публікується на офіційному сайті, доводиться депутатам через інформаційну систему. Щодо постійних...
А стаття 30.
Стаття 30. Проекти рішень, інші матеріали, які вносяться на розгляд ради не пізніше за 10 днів до відкриття сесії, подаються до апарату, який не пізніше за 5 днів до відкриття сесії доводить їх до відома депутатів.
Ну,
Ну, ми не вже порушуємо
ми не маємо права їх розглядати.
Не пізніше, як за один день до розгляду питань на сесії, постійні комісії проводять їх попереднє обговорення.
законодавство. За один день.
За день, да, ви вчора.
За час, за годину до сесії у нас, да, виходить?
Ну, у нас на цей раз так вийшло.
А чого на так воно не ніяк, ну.
Вчора ви не могли. Славіка, вчора ти скликав? Ви вчора ж не могли, я так розумію. Чи могли?
Ми могли в середу її скликати. Рішення були ще готові на середу, і доповідна записка теж була готова.
Да.
Ну ми це зробили для вашої зручності, щоб перед засіданням.
Максим Константинович, це для вашої зручності, не для нашої.
Ну, не для нас.
Можемо позачергову зняти через слідчу неділю і провести їх
Ну, конечно.
Ми будемо кожен тиждень збиратися тоді.
питання.
Не проблема.
Ні, ну не кожен, та давайте так, ну.
Ну так у нас є земельний кодекс, по якому 30 днів на розгляд питань. Якщо ми їх не будемо розглянути сьогодні, ми на наступну сесію вже сроки порушимо.
Во ви за срок. А чому ви раніше не думали за сроках?
Тому що я не вмію передбачати майбутнє.
Ну.
Що ми робимо? Давайте.
Так можемо ми или не можемо?
Ну, розглянуть надо все равно.
Ми не можемо.
Розглянуть все равно надо.
Саша, можна ми проведемо комісію? У нас комісія.
Меня? В школу надо обязательно.
Як школу треба все робити. Ну а так, ну. Оце вже порушення, я вам кажу, це вже порушення по всіх статтях, воно все.
Хорошо, ну в любом случае ми собрались розглянути питання надо.
Ну, да.
Вопрос виносить на сесію или нет, це вже друге питання.
Ну нас слухати не буде ніхто, давайте збиратися. Що ми будемо робити?
А де він?
Та ну вже собралися, давайте проведемо її.
Ну,
Корупціонер жить.
Ну а що робити?
проведемо, проводимо.
Ну
Ні, ну
Перше.
да. Ну все одно ми собралися.
провести ми проведемо. Ну да.
Ну воно на тому, щоб не пішло, щоб не було, тому що під це вже, ну, не будемо далі розказувати.
Ну, я опять не хочу платить штрафы, опять я же за, грубо говоря, задолбалась.
Ну, аналогічно.
Зачитуйте.
Извините меня, блядь, по 5 тысяч платить, ну, нет.
Перше питання.
Ну, дивіться, перше питання про передачу права постійного користування земельної ділянки комунального закладу освіти Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області комунальній установі Центр фінансово-господарського обслуговування закладів освіти Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Це наша центральна школа, передається в управління. Ну, вроде как тут понятно.
Я за.
Ну, є.
О, ти ж не ставиш питання?
Да, голосуємо, хто за, хто проти.
Ну, я тоже.
Скільки у нас? Раз, два, три, чотири.
То я не буду голосувати, згідно так і пише, згідно порушення законодавства. Так і записано.
Щас.
Ні, ну ми що будемо?
Це правильно чи ні?
Підождіть. Ми його будемо...
Ну от комісія голосує, голова каже, що я голосувати не буду. Це голова.
Ну, а чого це неправильно? Ну, я свій.
Ні, ну ось сидить людина, я ж, Валер, я просто задаю питання, ні.
Я свій.
Да.
Просто я задаю
Так ти
Хай
питання.
мені задавай, я ж.
відповідає.
Голова є таким же членом комісії, як інші.
Да, я не голосую.
І обладає такими ж правами, як інші.
Тобто, хочеш голосуєш, хочеш підписуєш.
Може голосувати, може не голосувати.
Ну, що?
Це він як депутат.
Ні, ну питань нема, Валер, ну.
Чуєш, Валер, Славік, дивись, ми його тільки розглядаємо, чи ми будемо його виносити на сесію?
Та воно винесеться на сесію, Іра, це все на сесію буде. Зараз буде все на сесії тут.
Ну да.
Ну тоді, Слав, пиши, я воздержалась. Я не проти. Ну, воздержалась.
Так, вторе питання.
Щас, хвилинку. Ну, зачитуй, в принципі, а я поки допишу.
Зачитуй.
Щас. Друге питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки земель комунальної власності для укладання договору земельного сервітуту ТОВ «Реда Трейдери». Ну, це вже який там четвертий чи який раз.
Це про що? Це про ті стовпи, де автостоянка.
Да.
Угу.
Ну, я там не проти. Я дивився, там простій людині не дасиш їх. А там це моя думка.
Голосуємо, виносимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Я не голосую.
Покажи мені, пожалуйста, пакет
Щас, секундочку.
третього питання, пакет документів.
Так, це третє.
Кутя.
Так, що не запутався.
А які там документи? Там є по вот этому трейду?
Щас, секунду. У нас.
Є все чи нема?
Просто у нас этот самый пример, де на вулиці Свердлова, да? Йолочки посадили, ця земельна ділянка.
Угу.
Під лепом, Сережа.
І
Ти бачив, там понад дорогою леп.
Ну,
Виїжджали, фотографували, що земельна ділянка виділена під лепом, як ми її виділяли.
Та як виділяли? Проголосували, так виділили.
Ми не маємо права під лепом.
Та ладно.
Там по-любому є сервітут, і вони, я думаю, що вони те саме.
Скажіть, пожалуйста, зараз іде рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва. То Оріль, хутір Оріль. Лист погодження Галина Григорівна Суркова, Валера Джоберда і Світлана Дьоміна.
Це третє питання, зачитуй. Я їх підписувати не буду і погодити.
Лист погодження, що не підписаний?
А що це таке? І ще раз.
Третє питання, ви ж полізли, зачитуй.
До кожного проекту рішення є,
І третє
Да.
правильно?
питання, що виноситься.
Є лист погодження.
Ну, зачитуй, бо не буде.
Виноситься він за підписами, так?
Наташа, ти не... Зараз третє питання зачитаю, потім скажу.
Так вона ж по третьому питанню.
Я
Ну так не ти ж його не зачитував.
Ну давай, я зачитаю.
Читай.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення та передачу її в оренду ТОВ «Хутір Оріль». Це турбаза на Коляді, Орель, та що називається.
Угу. І
Вони прошлий раз нормативку затвердили, а зараз просять вже передати в оренду з їхньої нормативки.
А чого ви не передали за 3 дні до сесії, а не за 10 днів?
що вони? А коли воно зайшло, Слав?
Як зробили. А?
А коли воно зайшло?
Наташа, подивись.
Наташа, коли воно зайшло?
зайшло воно, заява опис іде, заповнюється адміністратором Біріло Женєю 24.06.25 року.
24.
24 числа.
Ну, 3 дні за до сесії.
Ну, 24.
3 дні, сьогодні 27.
2 дні.
Просто тут лист погодження навіть не підписаний.
Не підписаний?
Три чоловіка не підписали.
А, ну так. За що ми тоді будемо голосувати?
Так, ставимо на голосування. Голосуємо. Хто?
У мене питання. Я робив проект рішення.
Угу.
Угу.
Можу я голосувати?
Нет, прямий конфлікт інтересів.
Ні.
Добре. Тоді я не голосую.
Що нам же що є?
Прямий конфлікт інтересів.
Ну, утриматися треба.
Ну, ти вносиш протокол, що
На чому? Я голосую.
ти заявляєш про конфлікт інтересів.
Так, голосуємо. Хто за? Проти? Утримався.
Утримаюсь, тому що
А хто за? Ні.
Ніхто за. 3 утримали.
я утримався, тому що
3 утримались, Миколаївна утрималася, Іра.
Утримались.
3 утримались, один не голосував, я згідно порушив законодавство.
І ти не голосував.
Не голосував.
я не бачу тут порушень, я тільки бачу, що його просто не вовремя внесли, і тому, ну да, і це є тоді, наверное, ну,
А це є порушення пряме. Серйозно. Ну це є порушення.
3.
Ви не бачите, ну потім будете розказувати.
ні, ну, щоб ви поняли, чого я просто об'ясняю, чого я зараз проголосував,
Ні, що ви потім не чули.
Ні, ну так,
як,
Ні, що
що
Аналогічно,
за що.
ти
я
воздержалися.
отримався, да.
Да, я отримався.
Тому що це є порушення за 10 днів. Ось є статті, які порушені, все є воно.
Просто я обґрунтував, що я проголосував, утримався.
Ну, голосуй, я ж нічого. Так, четверте питання.
Сейчас, подожди. Не голосували.
Ну, опять, утриматися, то ми утрималися, але ж ми її винесемо на розгляд сесії і будуть все одно рішати депутати.
Ну, так оце ж треба буде.
Ну, да или ні?
Любі питання будуть
Да.
Да, на
виноситися на сесію.
Да, на сесію.
сесію, да.
Ну, це якщо ви проголосуєте, щоб внести зміни в чергу денну.
Так що.
Да.
Ну, конечно. Не, ну тем не менее, ну.
Поїхали далі, давайте далі.
Так. Про відмову в наданні дозволу на розробку проекту відведення земельної ділянки в приватну власність громадянки Голубович Ларисі Миколаївні.
Це наш.
Надійшла заява, хочуть доприватизувати, так сказати, земельну ділянку, але заява звучить. Щас я. Ось. Заява. Прошу надати дозвіл на розробку проекту щодо відведення земельної ділянки у власність фактичною площею 13 соток. Там 9 соток їй подарили 9 соток, а вона хоче 4 сотки додати, там, в принципі, є де. Ну, згідно перехідних положень, ми не можемо надавати дозволи.
Пряма дорога. Пряма дорога сразу к уголовному этому самому.
Ну, за рахунок чого?
Законы позволяют.
Вільних земель. Все,
Так ми зараз не, ми ж не,
ми
Не можемо, да.
ми від,
відмовляємо.
Да.
ну, я, дивіться, в нормальний би день я
Ну, ми ж не даємо дозволи на розробку. Дивись.
Подожди, ну.
підтримала б відмову, але я буду утримуватись за що того, що не в терміни були подані заяви.
А, ну та це.
Документи.
Пакет документів опять якого числа зайшов?
Да.
Ну тут, по-моєму, зайшли давненько. 18.
А чого, де вони були?
Чого не було на комісії?
Це не до
Бо
Тут вопрос, коли мені попало.
нас.
в нас 18 числа вже засідала комісія.
Да.
Я утримуюсь тільки із-за того, що
Першого.
Воно могло попасти на слідуючий
Четверте питання.
не було на комісії.
день. Я ж теж не.
Четверте питання. Ставимо на голосування.
Це в нас
Хто
Так,
питання
за?
подожди.
этому самому.
Хто проти?
Щас.
Я не знаю, не бачу.
Я не голосую по тій же причині.
Я теж не голосую, то що...
Ну, я удержу, теж утримався.
Я утримуюсь, тому що не вовремя подані документи.
Читай сам, да.
Утрималось 3.
Утримався. На розгляд депутатів.
Щас.
Наташа, яке у нас питання по мосту, це що возле моста 7 гектарів тут?
Ну, мост магазину тут.
Ні, ні, 7 гектарів.
Тут його нема.
Земля немає.
Воно ж на 18 числа ми розглядали це питання на земельній комісії. Це зараз додаткові питання.
Та він вже
А,
А,
дивиться чергу
ні,
ти маєш в виду
денну.
державу
чергу? А, ну треба буде дивитися, де воно.
Ну підождіть, ну не мучать, давайте це
Давай, зараз ми вже
Да.
до той.
до этот.
Так, давайте ми закінчимо, а потім вже
Щас.
Да.
робити.
Так. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Це полігон. Вони нормативку розробили. Нормативно-грошова оцінка 39 мільйонів.
Якого числа зайшли документи?
26 червня.
26, 27 ми розглядаємо.
Вчора, ну.
Я не проти за їхній полігон, я за це все не проти, але
Да.
Я не голосую згідно порушення законодавства. Хто голосує, хто за,
я утрималась.
Та ну воєнним треба ето.
хто проти.
Ні, ми не проти,
Чого?
Сереж, я тобі ще раз кажу, що особисто я воєнним, не воєнним.
ну нарушення регламенту. Да.
Я утримуюсь тільки того, що не вовремя поданий пакет документів.
Серйозно, давайте голосувати, зараз опять скажете, зараз прийдуть, нас виженуть, то
Я
Давай.
комісія тут.
не голосую.
Хто голосує за?
На розгляд депутатів я
Проти?
Я проти, я не голосую.
утримаюсь.
Я утрималась.
Утрималися. Два утрималися і одна проти.
Утримались.
Хто проти?
Козак.
Ти?
Я там.
Ну. Сейчас, подождіть, я не успіваю.
Шосте питання читайте, він зараз допише.
Проти один. Козак.
Про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки ТОВ «Околиця Істейт».
Раз, два.
Адреса у нас тут
Це Миколаївка.
Миколаївка, да?
Угу. Ну, теж тільки чого воно лежало, що воно ждало.
Коли зайшли пакет документів, Славік Клименко, можеш сказати?
Це ж вже не перший день воно тут.
Що вони у нас тут?
Щас, секунду.
Цілий верх.
Зайшло воно 19.06. Я вчора в руки його взяв.
Ну, тільки вчора.
19.06 зайшло?
Зайшло так. Голосуємо. Хто за, хто проти,
Ну, чого воно лежало, інтересно.
Я утрималась опять тільки
утрималися.
Утримались.
Ну, я теж отримала.
чого?
Ви як?
Я не голосую.
Утримався.
Утрималися.
Я теж отримала.
Три утрималися, я не голосую згідно закону.
Там землю на те саме, на люди отримали.
Ні, я теж, ну, я, в принципі, теж там за воєнних, за этих я не проти, но за те, що нарушать закон теж, ну, я не хочу. Хватить вже, нарушали.
Так.
61 питання.
Угу.
Все.
Угу.
Зараз запишу.
Я ж не знаю, є ще питання чи немає.
Ну, так ти ж бачиш, що от ці мої питання всі поставились на последню чергу.
Щоб заморилися тут.
Ну, конечно.
Все.
Ну да.
Дякую всім за внимание. Комісія закрита.
Закрита.
Це тут не так. Потім тут
Сейчас попідписую, сейчас попідписувати, Наташа, или потом.
Давай.
Да.
Ти мені везде прописала.